В цьому році один із популярних, я думаю, що впізнають всі, «Мрія». І тут пише: «Нашу мрію не знищити».
45-річна рівнянка Олена Мельничук показує власноруч створені патріотичні прикраси для ялинки. Новорічні іграшки з українськими орнаментами майстриня виготовляє упродовж 2 років. Спочатку, каже, створювала уже звичні іграшки зі сніжинками чи зірочками. Однак цього року кульки здебільшого прикрашає українською вишивкою.
Вишиваю я взагалі дуже давно, з дитинства практично. Це були якісь серветочки, рушники, ну, якісь такі побутові більш речі. Дуже тішить, що хоча б в цьому році, шкода, що через такі обставини, але от наші національні кольори і наша вишивка, вони стали такими популярними.
Олена Мельничук працює викладачкою у одному з рівненських коледжів. Каже, іграшки створює у вільний від роботи час, а нині доводиться пристосовуватися до графіків відімкнення світла.
В залежності від складності малюнка, від кількості кольорів, які використовуються, ну і від оздоблення. Це може бути одна доба. В день не можу сказати, тому що завжди відволікаєшся на якісь хатні справи там, чи ще щось.
Ще 2 роки тому патріотичні ялинкові прикраси не були такими популярними, каже пані Олена. Нині ж її роботами надихаються й інші майстрині.
Вишивається по схемі, так як будь-який малюнок чи на сорочці. Ну, якщо хтось вміє вишивати, то тут складного немає абсолютно. Береться заготовочка, яка залежить від розміру кульки, на яку ви будете це все потім оздоблювати. Вишивається, тоді відпарюється, відповідно, розтягується і натягується на пінопластову кульку. Ось таким чином, з двох сторін.
Цьогоріч у майстрині здебільшого замовляють іграшки патріотичного характеру. Частина покупців обирають символіку сакрального значення.
Відкрила в цьому році для себе це бродівське письмо. Воно може бути там в червоно-чорних кольорах, в жовто-блакитних, може бути кольорове, тобто те, що пов'язано з нашими традиціями, коли кожна буква має свій певний символ, і будь-яке ім'я, будь-яке слово. От була кулька там, де Україна понад усе з однієї сторони було закодовано, а з іншого боку було закодовано ім'я замовника і кохання і щастя.
Іграшки пані Олени прикрашають новорічні ялинки не лише в Україні, а й за кордоном.
Є іграшки мої в Дубаях, в Німеччині, в Польщі є. Ну, це поки що. Сподіваюся, що так далі будемо просовувати наш продукт далі. Але здебільшого це Рівне, Рівненська область.
Сама ж майстриня цю новорічну ніч планує провести у родинному колі та загадати єдине бажання.
Мрія в нас у всіх одна – переможного миру. У нас війна почалась не в цьому році, а чоловік вперше поїхав у 2015 році. Ще туди Волноваху, і тобто, ну, ми давно чули про це, знайомі, і знаємо, що це таке. От, і вже дуже хотілося б, щоб це все завершилося для всіх нас, ну, але, звичайно, завершилося переможним миром.
Частину грошей від продажу патріотичних прикрас та іншої новорічної атрибутики Світлана Мельничук перераховує на допомогу Збройним силам України. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.